Із нагоди Дня Збройних сил України львів'янка, голова громадської організації «Пекельні кажани» пані Маріанна передала генерал-майору, командувачу ОТУ Суми Олександру Нестеренко подарунок для наших військових. Це повнопривідний автомобіль із автоматичною коробкою передач, придбаний за кордоном коштом небайдужих патріотично налаштованих громадян.
Віддаю вам, аби всі бачили, бо це відверто і відкрито.
Так. Хорошо.
Так. Так.
Добре, дякую.
І вам дякую. Насправді ми підтримуємо один одного, а все заради перемоги.
сто відсотків.
І ми будемо рухатися, тому що е, люди на арені залишилися найкращі. То я дуже пишаюсь, що я на Сумщину таки потрапила. Це зусилля багатьох осіб, і ні я, ні інший будь-хто не хочуть виокремлюватись, тому що ми єдині, об'єднані в небайдужості. Всі мої автівки від першої зараз воюють, служать і отримують, не знаю, там схвальні відгуки, тому що час від часу хлопці присилають мені повідомлення: от, ваша автівка одна єдина вижила під Бахмутом, і ми евакуйовували людей. І нічого більше не треба мені.
Військовослужбовцям на прикордонній Сумщині завжди потрібні машини з високою прохідністю, місткі, повнопривідні, адже в основному для виконання бойових завдань наші хлопці їздять бездоріжжям. Дане авто буде задіяне для контролю мінних полів поблизу державного кордону з Росією.
Дуже важливо, коли ми проводимо стабілізаційну операцію і ми готові перейти до деякої більш інтенсивної фази, якщо буде на те так змінюватися обстановка. Ми, я вже декілька разів звертав увагу, ми дуже зараз великі зусилля прикладаємо для мінування ділянок державного кордону, щоб не пройшов ворог. І одне із питань – контроль за мінними полями, є певна структура, так називаємо відділ сил підтримки в оперативно-тактичному угрупуванні. І я прийняв рішення як командир, що даний автомобіль, він відповідає відповідним вимогам, повний привід буде переданий безпосередньо в відділ сил підтримки оперативно-тактичного угрупування для того, щоб офіцери мої могли можливість, мали можливість відвідувати ті тяжко прохідні ділянки місцевості поблизу державного кордону з метою контролю е, мінних полів.
Тож генерал-майор Олександр Нестеренко від усього великого колективу ОТУ Суми подякував пані Маріанні за активну громадянську позицію та патріотизм, за внесок їх громадської організації в наближення перемоги України.
Це вам на згадку за те, що ви допомагаєте Збройним силам України і оперативно-тактичному угрупуванню Суми. Я коли перше, ну не перше, я попав служити в Югославію командиром українського національного контингента у дві тисячі восьмому році. І Тоді, я пам'ятаю, мені перший конь бригадний генерал вручив. Я думаю, якщо я буду генералом, бригадним не став, тому що то нижче, але генерал-майором став, нормально. От. І ми, як коли ще тільки сформувалися тут Суми, потім ми визвали сюди, зайшли на Сумщину, потім звільняли Харківщину. От, у мене тут та часть штабу було, заступник відпрацьовував тоді. Я знав, що ми все одно будемо живі, переможемо ворога. От. От вам такий конь.
Е, Я вдячна.
Ні, не так. Ні, ні, ні. О, так.
Е, Це ось так. Дякую.
Щиро від цього особового складу оперативно-тактичного угрупування Суми.
Подарований оперативно-тактичному угрупованню Суми автомобіль уже вирушив для виконання спецзавдань та виїздів на нуль. Народ і армія єдині, разом до перемоги України.